Привіт, друзі! Ви знаєте, що існують деякі дії власників котів, які можуть призвести до зникнення довіри кота до самої людини. Причому на багато років. Майже завжди це дуже коротка подія, якій людина навіть не надає жодного значення, але коти запам'ятовують її надовго. У цьому відео ви дізнаєтесь, що за неправильна поведінка господаря, яка може призвести до зникнення дружби між вами та вашим улюбленцем. Щоб відповісти на це питання, давайте поринемо у світ котів. Але перш ніж ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок.
Creating an imaginary picture.
Отже, пункт перший. Гучні звуки. Я думаю, ви знаєте, що в котів неймовірно чутливий слух. Вони здатні чути звуки, яких ми, люди, навіть не помічаємо. Ця чутливість до звуку допомагає їм виживати в природі. Але у квартирі, де неможливо втекти або сховатися від звуків, ця риса перетворюється фактично з переваги на прокляття. Рев пральної машини, виття пилососа, звук телевізійних передач перетворюють для кота постійний спокій на тиснучий гул. Цей гул стає повсякденною реальністю для багатьох котів. Але мало того, деякі господарі навіть самі підвищують голос або раптово видають гучні звуки. Повсякденний шум є джерелом небезпеки для котів. Коли коти чують гучні звуки, вони сприймають їх як загрозу, ніби хтось страшний наближається до них. Це сприйняття не просто природне, тому коти, які постійно живуть у гучній обстановці, часто хворіють. Причина у безперервному стресі. Ознака цього може бути те, що ваш кіт намагається сховатися або, навпаки, стає агресивним. Пункт другий. Смикання та подражнювання. Деякі господарі, на жаль, сприймають кота не як живу істоту, а як живу іграшку. Вони можуть час від часу гратися, смикати кота за хвіст, чіпати, поки він спить, хапати, коли заманеться, будити. Я навіть чула поради, ніби якщо кіт тебе будить зранку, то і ти розбуди його, коли він спить, а якщо кусається, то укуси у відповідь. Немає нічого дурнішого за такі поради, бо кіт не оцінить вашу жартівливість, він її добре запам'ятає. Коти чудово пам'ятають усі події, які є для них травмуючими. Це означає, що будь-які подібні насмішки з боку людини не просто не забуваються, вони перетворюються на тотальну недовіру. І повірте, деякі, на перший погляд, невинні жарти кіт пам'ятатиме все життя. У деяких випадках це може призвести до стану, відомого як синдром гіперекстензії, при якому кіт стає надмірно чутливим до будь-яких дотиків. І знаєте, коли ви намагаєтесь погладити кота, а він одразу починає кусатися чи тікати, це один із симптомів.
Пункт 3. Груба гра. Існує таке поширене хибне уявлення, що коти люблять кусатися, бо вони за природою грають дуже грубо. Насправді, коти грубо грають із нами так, як ми їх цього навчили. Під час гри коти відпрацьовують свої природні навички, наприклад, вистежування, напади, кусання. Однак, коли гра стає надто грубою, це може збити їх із пантелику і потенційно призвести до страху чи агресії, тому що вони можуть не зрозуміти, чому їх надійний супутник людина раптом почав ставитись до них як до здобичі. Коли гра з кошенятами починає включати кусання рук та ніг, це вчить його, що кусати та дряпати людську шкіру нормально. Це може бути навіть забавно, але дорослий кіт цієї звички не позбудеться, а укуси стануть болючішими. Господар почне реагувати інакше, ляскати по голові, підвищувати голос «не кусайся», а кіт не розуміє такої зміни і зрештою починає сприймати господаря як загрозу. Пункт 4. Вимога жорсткої дисципліни. Жорстка дисципліна на кшталт тикання носом, ти тут напісяв, або ти зробив щось не так, чи використання розпилювачів, які, на жаль, навіть деякі ветеринари радять, насправді лише погіршує ситуацію, яку ви намагаєтесь виправити. Котів не потрібно виховувати, їх треба розуміти та враховувати їхні схильності. Будь-яка дисципліна неминуче призводить до тривоги або навіть агресії. Причина в тому, що кіт не пов'язує покарання зі своїм вчинком. Так, я розумію, що багато хто скаже «ні, це не так». Але насправді кіт просто починає вас боятися. Господареві здається, що кіт щось зрозумів, а насправді він просто злякав свою кицю. Дослідження показують, що коти можуть багато чому навчитися, коли їх мотивують, а не сварять.
It helps the speaker lead his audience into a mysterious
Вони з більшою ймовірністю повторюватимуть дії, які приносять їм, наприклад, смаколик, приємне поглажування або добре слово.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Пункт 5. Порушення котячого ритуалу. Є така фраза «Коти – частина нашого світу, а ми – весь їхній світ». У кота дуже мало можливостей поспілкуватися з вами. Якщо порахувати все це часом, це буквально хвилинки. У них мало часу та можливостей для контакту зі своїм світом, тобто з вами. І для них кожен контакт дуже важливий. Але найголовніше те, що для кота щоденний ритуал – це щось неймовірно важливе. У когось із ваших домашніх котів є звичка вранці стрибати вам на груди? Хтось вимагає себе погладити під час роботи кілька разів на день? Хтось спить поруч, коли ви читаєте книгу? У кожного кота є свій ритуал. Ці дрібниці дуже важливі в котячому світі. Вони важливіші за чистоту та зовнішній вигляд. Це увага, яка життєво необхідна, щоб кіт відчував себе улюбленим і знаходився в психологічній рівновазі.
До речі, напишіть у коментарях про ритуали своїх котів. Мені справді цікаво прочитати. Пункт 6. Неповага до котячої території. Річ у тім, що, на жаль чи на щастя, коти за своєю природою є територіальними тваринами. Це означає, що у них є не тільки улюблене місце, а вся середовище існування. І взагалі, будь-яке переміщення речей, наприклад, лежанки, іграшок, навіть туалетного лотка, це не просто предмети, а частина їхнього світу. І, звісно, проблеми з доступом до своєї території призводять до стресу. Дослідження показали, що коти, які мають постійний незмінний доступ до своїх місць, як правило, більш упевнені в собі та менш схильні до стресів. Ось надайте коту місце на підвищенні або спеціальні полички, звідки він може спостерігати за своїми володіннями. Будь-які високі точки огляду дозволять котам безпечно оглядати свою територію та забезпечують їм повний комфорт. Подумайте, чи є у вашого кота такі полички або затишні куточки.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Напишіть, якщо у вашому житті були такі випадки, коли кота щось позбавили, і це призвело до неприємних наслідків.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Пункт 7. Регулярне переривання сну. Котам важливо спати до 16 годин на добу. Відсутність можливості виспатись, особливо в теплі, для котів часто є критичною. Наприклад, бездомні котики взимку гинуть не стільки від холоду, скільки через брак сну. Через це вони втрачають життєві сили. Так ось, не виганяйте котів із під'їздів чи теплих місць узимку. Це для них питання життя і смерті. Кіт, який не виспався, швидко втрачає сили. Як і в людей, у котів є швидкий і глибокий сон. І так само, як люди, під час швидкого сну коти можуть бачити сни, можуть навіть цвірінькати чи ворушити лапами. Але оскільки коти – нічні мисливці, вони воліють спати вдень, ви це знаєте. Найбільша дурість – це позбавляти їх цієї можливості, перериваючи сон заради спілкування. Знаєте, коли котик спить, нехай увесь світ зачекає. Мій котик теж зараз пішов спати. Так от, перш ніж дізнатися наступну помилку, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте йому лайк. Пункт 8. Невдалі жарти. В інтернеті повно відеороликів, де коти смішно лякаються або спотикаються в якихось костюмчиках. Це, звісно, весело для людини, але не для них. Згадайте розіграш із огірком. Хоч сам розіграш може здаватися безпечним, але подібна ситуація викликає сильний стрес. Дослідники з'ясували, що такі розіграші можуть призвести не просто до короткотривалого, а до тривалого стресу. Ви вже й забули, а у кота впав імунітет, або почали розвиватися на фоні стресу хронічні хвороби. Ви навіть не зрозумієте, що сталося.
Кіт злякався якогось огірка, а в результаті герпес чи якась інша хвороба, яка дрімала в організмі, раптом активізувалась. Найгірше в таких жартах те, що коти починають сприймати простір свого дому як небезпечний, і ви це вже не виправите. Уявіть кота, який живе в домі, розуміючи, що там не можна спокійно спати.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Жарти з костюмами – така сама історія.
by creating an imaginary picture.
Коли кота наряджають у якусь, не знаю, лялькову акулу чи ще щось, це виглядає мило, але костюм сковує кота, і він відчуває себе в пастці.
Usually it's something that moves.
Це також призводить до стресу. Пункт 9. Нові знайомства. Коли у котяче середовище потрапляє щось нове, їхня перша реакція – цікавість. Вони підбігають, дивляться, але за цим часто йде стрес. Котам потрібен час, щоб поспостерігати і вирішити, що ця нова річ не становить загрози. І цей час зовсім не такий, як у людини. Тому якщо ви приводите в дім нову людину, забороніть їй одразу чіпати кота. Не треба тягнутися до нього, намагатися погладити, поки кіт сам не підійде першим. Нехай спершу звикне до звуків за зачиненими дверима. Потім можна прочинити двері. Тепер кіт має звикнути до запаху. Пам'ятайте, що коти набагато більше покладаються на нюх, ніж на зір. І щоб розпізнати та почати довіряти новому об'єкту, їм потрібно, щоб запахи перемішались. Не варто намагатися пришвидшити цей процес. Не забувайте, що коти не звикають до нових облич за одну ніч. Дослідження поведінки котів показало, що поступове знайомство є ключовим моментом у налагодженні стосунків між котом і новим домашнім улюбленцем або людиною. Це поступове знайомство можна починати з використання якихось предметів – ковдри, іграшки, щоб кіт спершу познайомився із запахом. До речі, якщо ви приносите в дім ще одну кішку, навіть якщо це маленьке кошеня, велика ймовірність, що вони можуть не подружитися. Обидва коти поводитимуться агресивно або налякано, і цей образ залишиться в пам'яті надовго. Можливо, хтось із ваших рідних чи ви самі саме так знайомились зі своїм котом. Так от, існують точні ознаки того, що кішка вас або когось із ваших рідних недолюблює. Ось і закінчився наш топ неправильної поведінки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи допускали ви такі помилки у спілкуванні з своїм пухнастим другом. І, друзі, дайте мені, будь ласка, знати своїм лайком, чи хочете ви бачити більше відео про котячу психологію.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
І тоді я обов'язково запишу ще одне.
by creating an imaginary picture.
Дякую вам і дякую за підписку.
Usually.